Вітаю! Існує такий поширений міф, ніби заощаджувати можуть лише люди з величезними доходами. Але знаєте, насправді це зовсім не так. Управління грошима – це, по суті, навичка, яку може опанувати абсолютно кожен. І от сьогодні ми якраз розберемося, як звичайні прості звички можуть стати тим самим першим кроком до фінансової стабільності. І щоб одразу зрозуміти, про що йдеться, ось таке питання на подумати. Чи доводилося замислюватися, чому так багато переможців лотерей, які, здавалося б, витягли щасливий квиток на все життя, буквально за кілька років залишаються з порожніми кишенями? А ось і конкретний, просто вражаючий приклад. У дві тисячі другому році чоловік на ім'я Джек Вітакер виграв джекпот, уявіть собі, триста чотирнадцять мільйонів доларів. Ну, здавалося б, життя вдалося, правда? Але минає кілька років, і він стикається не лише з особистими трагедіями, а й з повним фінансовим крахом. Це так наочно доводить, що самі по собі гроші – це ще далеко не гарантія багатства. І це, до речі, не поодинокий випадок. Або от, наприклад, історія Евелін Адамс. Це просто унікально. Вона виграла в лотерею двічі, у середині вісімдесятих і в сумі отримала п'ять і чотири мільйона доларів. І що в результаті? Вона втратила абсолютно все через шалені витрати та, м'яко кажучи, невдалі інвестиції. Отже, ми знову повертаємося до того самого висновку. Ключовий момент – це не сума, а вміння нею грамотно розпоряджатися. Добре, якщо навіть величезні гроші не є панацеєю, то що ж тоді працює? А все насправді починається з розуміння мети. Давайте якраз і перейдемо до того, чому заощадження настільки важливі і як, власне, визначити свою мету. І для початку, щоб усі були, так би мовити, на одній хвилі, давайте розберемось із самим поняттям. Що таке заощадження? Ну, якщо зовсім просто, то це та частина доходу, яка не витрачається одразу, а відкладається для використання в майбутньому. Все, нічого складного.
До речі, тут часто виникає плутанина між економією та заощадженнями. А це, знаєте, не одне й те саме. От дивіться, економія – це сама дія. Наприклад, коли ми вимикаємо світло, виходячи з кімнати. А от заощадження – це вже конкретний результат цієї дії, тобто ті самі гроші, які не були витрачені на електроенергію. Тобто одне – це процес, а інше – його матеріальний підсумок.
І знаєте, цю ідею просто ідеально ілюструють слова Тараса Шевченка «Велика скарбниця починається з малого гаманця». Адже справді, кожен великий капітал, кожна амбітна мета – все це починається з першого, нехай і зовсім маленького, але систематичного кроку. Але для чого взагалі все це робити? Яка мотивація? Ну, насправді вона у кожного своя. Для когось це задоволення особистих потреб, скажімо, купівля нового гаджета чи омріяного авто. Для інших це створення фінансового резерву. Ну, знаєте, на випадок хвороби чи втрати роботи. Хтось хоче отримувати додатковий дохід через інвестиції. А для когось найважливіше – це турбота про майбутнє та добробут своїх близьких. У кожного знайдеться своя, дуже потужна мотивація.
Так, з мотивацією, здається, розібралися. Це було чому. Тепер переходимо до як. Як же все це втілити в життя? На щастя, існують дуже прості, але при цьому ефективні системи, які допоможуть почати цей шлях.
І ось зараз ключовий принцип, той, що справді може все змінити. Звучить він так: замість того, щоб спочатку платити за всіма рахунками, а потім дивитися, що ж там залишилося на заощадження, робіть з точністю до навпаки. Спочатку заплатіть собі.
Як це працює на практиці? Елементарно. Крок перший. Прийшов дохід. Зарплата, будь-що. Крок другий. Не чекаючи ні хвилини, одразу ж переказуєте щонайменше десять відсотків на окремий ощадний рахунок. І вже крок третій. Той залишок, що є, використовуєте на всі інші витрати. Бачите, головне зробити заощадження пріоритетом, а не тим, що залишається, якщо залишається. Є ще один класний метод, він називається шість конвертів. Він дуже допомагає візуалізувати, куди йдуть гроші. Дивіться, п'ятдесят п'ять відсотків доходу – це на повсякденні витрати. Далі, чотири конверти по десять відсотків кожен. Це фінансова свобода, тобто заощадження, потім розваги, потім великі покупки і подарунки з благодійністю. І останні п'ять відсотків на саморозвиток. Таким чином виходить, що покриваються абсолютно всі сфери життя. І про головне, про заощадження ніхто не забуває. А ось вам, можна сказати, лайфхак, який спрощує все в рази. Автоматизуйте цей процес. Просто налаштуйте у своєму банкінгу автоматичний переказ на ощадний рахунок. В день зарплати, наприклад. І все. Це знімає необхідність щоразу про це думати і, знаєте, просто залізно виробляє дисципліну. Гаразд, уявімо, що процес запущено, перші гроші відкладено. Яка ж перша конкретна мета? А мета номер один – це створити фінансову подушку безпеки. Це, можна сказати, така собі фінансова запаска в автомобілі життя на випадок будь-яких непередбачуваних ситуацій.
І одразу питання, а якого ж розміру має бути ця запаска? Загальна така класична рекомендація – це сума, якої вистачить, щоб покрити всі щомісячні витрати протягом трьох, а краще шести місяців.
Щоб було до кінця зрозуміло, що це таке. Фінансова подушка безпеки – це, по суті, недоторканний запас коштів. Він потрібен, щоб покрити якісь раптові витрати або пережити період втрати доходу. Важливо, це не інвестиція для заробітку, це гарантія спокою та стабільності в кризовий момент. Давайте порахуємо на простому прикладі, щоб було наочно. От є Марія. Вона хоче створити собі подушку на шість місяців. Її щомісячні витрати – це тисяча двісті доларів. Множимо на шість, виходить, що її ціль – сім тисяч двісті доларів. Її дохід – дві тисячі п'ятсот, і вона вирішила відкладати п'ятнадцять відсотків, а це триста сімдесят п'ять доларів щомісяця. Тепер ділимо ціль на щомісячний внесок, і виходить, що їй знадобиться приблизно дев'ятнадцять місяців. Як бачите, все цілком реально і досяжно, коли є чіткий план.
А ось вам приклад з життя, який чудово ілюструє, навіщо це все. Пам'ятаєте пандемію? Олена працювала в туризмі, і її галузь, м'яко кажучи, зупинилася. Але завдяки фінансовій подушці, яку вона терпляче створювала кілька років, Олена змогла абсолютно спокійно покривати всі свої витрати цілих шість місяців, поки не знайшла нову роботу. Оце і є справжня сила фінансової подушки безпеки.
І знаєте, на цю тему є ще одна дуже влучна, хоч і давня думка від Цицерона: «Витрачай гроші тільки тоді, коли знаєш, як їх повернути». Це таке собі нагадування, що кожне наше фінансове рішення має бути продуманим і виваженим. Що ж, ми розібрали і теорію, і практику, і тепер підійшли до найважливішого – до першого кроку. Адже ця подорож насправді починається не завтра і не з понеділка, а просто зараз. Давайте підсумуємо ключові моменти. Перше. Заощадження – це насамперед звичка, а не розмір доходу. Друге. Завжди платіть спочатку собі. Третє. Перша велика мета – це подушка безпеки на три-шість місяців. Четверте. Автоматизація – найкращий друг у цій справі. І, мабуть, найголовніше – почати з малого – це вже величезна перемога.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. Який перший, нехай навіть зовсім крихітний, крок можна зробити вже сьогодні, щоб почати цей шлях до власної фінансової стабільності?